Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, спина пряма, ноги стоять на підлозі або схрещені. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб розслабитись. Уявіть собі, ви сидите в позі лотоса на вершині гори. Ваше тіло спокійне, а розум ясний. Ви спостерігаєте за тим, що навколо, за тим, як пливуть хмари над вами, за тим, як розкинулися будівлі та ліси внизу. Ви відчуваєте себе частиною цього світу. Ви відчуваєте себе в гармонії з цим. Ваше дихання спокійне, розслаблене, ви вдихаєте в себе спокій, видихаєте з себе всі думки, які вас тривожать. Медитації традиційно виділяють сім основних чакр, розташованих уздовж хребетного стовпа. Кожна з них пов'язана з певними аспектами фізичного, емоційного та духовного здоров'я людини. Ось ці сім чакр: Муладхара, Свадхіштхана, Маніпура, Анахата, Вішудха, Аджна, Сахасрара. Зараз ми будемо уявляти ці чакри і їхні кольори, і потім наша уява наповнить нас енергією і силою на цілий день. Творення. Ваш погляд охоплює безмежні простори, де хмари танцюють свій небесний танець, а земля розкривається у всій своїй красі. Ви тут і зараз, ви єдині з цим моментом. Уявіть собі яскраво-червоне світло в нижній частині живота, в області промежини. Відчуйте, як це світло наповнює вас енергією, силою та відчуттям безпеки. Повторюйте подумки: Я в безпеці, я сильний, я відчуваю підтримку. Я в безпеці, я сильний, я відчуваю підтримку. Уявіть, як ваша нижня частина тулуба наповнюється червоною енергією, як ця енергія наповнює вас, як вона поширюється по вашому тілу, заповняючи його і насичаючи спокоєм і впевненістю.
Наступна чакра Свадхіштхана. Уявіть яскраво-помаранчеве світло трохи нижче пупка. Відчуйте, як це світло розбуджує вашу творчість, чуттєвість та емоційну рівновагу. Повторюйте подумки: Я творча особистість, я відчуваю радість, я в гармонії зі своїми емоціями. Я творча особистість, я відчуваю радість, я в гармонії зі своїми емоціями. Відчуйте цю помаранчеву енергію, як вона бурлить у вашому організмі, як вона наповнює вас, як вона розливається помаранчевим кольором по вашому тілі. Наступна чакра – Маніпура в районі сонячного сплетіння. Уявіть яскраво-жовте світло в області сонячного сплетіння. Відчуйте, як це світло наповнює вас впевненістю, силою волі та самоповагою. Повторюйте подумки: Я впевнена в собі, я маю силу волі, я досягаю своїх цілей. Я впевнена в собі, я маю силу волі, я досягаю своїх цілей. Уявіть оце жовте світло, як воно розливається в районі сонячного сплетіння, як воно наповнює вас теплом, спокоєм, радістю, впевненістю в собі. Я впевнена, я маю силу волі, я досягаю своєї мети. Наступна чакра Анахата, серцева чакра. Уявіть яскраве зелене світло в області серця. Відчуйте, як це світло наповнює вас любов'ю, співчуттям та здатністю прощати. Повторюйте подумки: я люблю і мене люблять, я прощаю, я відкрита для любові. Я люблю і мене люблять. Я прощаю, я відкрита для любові. Я люблю і приймаю себе такою, яка я є. Відчуйте радість в цьому місці. Відчуйте, як ця зелена енергія наповнює вас любов'ю і прощенням. Наступна чакра Вішудха, горлова чакра. Уявіть яскраве синє світло в області горла. Відчуйте, як це світло допомагає вам вільно виражати свої думки та почуття. Повторюйте подумки: я говорю правду, я виражаю себе вільно, я спілкуюся відкрито. Я маю право говорити те, що я думаю.
Я говорю правду, я виражаю себе вільно, я спілкуюся відкрито, я маю правду говорити те, що я думаю. Відчуйте, як це яскраво синє світло наповнює ваше горло, наповнює ваше тіло і дає вам дозвіл говорити відкрито те, що ви думаєте, казати ні, якщо ви цього хочете, казати те, що ви вважаєте за потрібне. Наступна чакра аджна, третє око. Уявіть темно-синє або фіолетове світло в області третього ока. Відчуйте, як це світло розвиває вашу інтуїцію та допомагає вам бачити глибинний зміст. Повторюйте подумки. Я довіряю своїй інтуїції. Я бачу правду. Я з'єднана зі своєю мудрістю. Я довіряю собі. Я довіряю своїм відчуттям. Я довіряю своїм думкам. Я довіряю своїй інтуїції. Я бачу правду. Я з'єднана зі своєю мудрістю. Я довіряю своїм відчуттям. Відчуйте, як в тому місці, в третьому оці, тепло. Відчуйте цю енергію. Відчуйте, як ця енергія плавно розливається по вашому тілі, вдоль і впоперек. Відчуйте, як вона з'єднується з усіма іншими енергіями, переплітається з ними, змішується і наповнює ваше тіло мудрістю і спокоєм. І остання чакра – Сахасрара, коронна чакра. Уявіть біле або фіолетове світло над маківкою голови. Відчуйте, як це світло з'єднує вас з Божественним, з усім сущим. Повторюйте подумки: я є частиною Всесвіту, я відкрита для духовного просвітління. Я люблю і довіряю цьому світові. Я є частина цього світу, я є природа, я є людина. Я є. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється радістю, щастям, благовінням. Відчуйте цю енергію в собі.
Ви заслуговуєте на щастя, ви заслуговуєте на радість, ви заслуговуєте на своє життя. Подякуйте собі за цю практику. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, поступово відкриваючи очі.